Всем привет! Я <clears throat> набралось там на одному відео 3 лайка. На обзорі оверлорда з третього сезону. І я там казав, якщо там набереться 3 лайка, то я покажу інструкцію оцього оверлорда. Там і набралось 3 лайка. Ну, зараз я і покажу його конструкцію. Начнемо з голови. Голова складається з таких частей. Ну, це пластинка. Такі зубці, це понятно. Ну, там посередині деталь одна. Отака його деталь. Вона просто пуста, більше ніяк, з ніякої сторони нічого нема більше. І ще має бути ще хороший момент. Лучше не треба ніяких. Кругла деталь саме більше тут підходить. Дивіться, бачите цю круглу деталь? Вона саме більше лучше тут підходить. Квадратна не підходить більше. Ну, як можете зробити, ну це буде виглядати не дуже. Ну, на ваш вкус, може, для вас буде хорошо виглядати. Бо для мене виглядить не дуже. Покажу, голову відставлю. Покажу крила його. Його крила. Покажу одне крило, а друге самі поймете. Вони повністю однакові. Ну, тут понятно, тут зубець з такою коричневою деталею з диркою, щоб можна було туди предмет ставити. Це деталь 3 на 3. Така вона. Тут таке соединення. Вони повністю ідентичні. У них отличий нема. Просто одинакові. Тут отака деталь для подвижність крил. Тут деталь 2 на 4. Така. Ого. Тут 3 на 3, я даже не хочу розбирати. Тут просто деталь така. Не обязательно. Тут понятно тоже. Ну, тут зубцями, я не думаю, що вона у вас є, но може є. <laughs> Щось мене все валиться з рук. Крила відсуну. Покажу слідуючі задні ноги.
Задні ноги складаються з таких деталів. Тут червона деталь, то що в мене більше не знайшлось ніякої більше. Це деталь такого накріплення. Тут зелене теж, то, що в мене не було чорної. Така деталь накріплена на цю. І тут йде така во. Бачите? Така деталь. Тут чорна 2 на 2 йде. Тут знов такі дві пластини гладкі. Нога ця теж ідентична, вони просто дві ідентичні. Це понятно, ноги я швидко показав. Даже покладу, щоб було інтересно, що бачите його. Уф. Покажу повністю ноги. Відчіплю тільки дві задні часті. Ось цю задня часть я її відкладу, бо я її вже робив. Передня часть ніг. Тут почти ідентично. Тут от дві детальки. Такі же. Згинаються. Вони просто однакові. Це понятно. Тут більш пластина, вона не роз'єднана на двох. Це одна і та же деталь. Може, вам погано бачиться. Я так показав. Тут знов ці деталі з зубцями. Тут деталь 4 на 4, тут видно, бачите? Ой, ця нога більше, ніж друга. Оп. Тепер покажу саму главну часть ніг. Без неї ноги не було би ніг. Оця часть, вона кріпиться. Це низ іде даже. Можна було міг робити. Тут кріпляться, тут видно, що тут кріпляться задні ноги, тут передні. Тут знову 2 на 2. Тут увеличена деталь така. Тут чорна деталь 4 на 4. Тут теж чорна деталь 4 на 4. Тут видно дуже дві які деталі. Тут вперед, вверх, вверх має бути. Ну, можна і вниз. Ну, так теж буде хорошо. Тут кругла деталь, я вже показував. Зараз покажу, як воно все вместе виглядить. Быстренько зберу.
Для кого інтересно, це він такий конструкція хороша. Це можна подумати, що це якийсь робот. Це, в принципі, і є робот, можна сказати. Покажу конструкцію рук. Вони трошки відрізняються одне від другого. Ну, трошечки. Потім туловище покажу. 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 Покажу друге туловище. <laughs> Покажу. Так. Тут шарнір, уже шарнір надо. Розберемо цю деталь. Така во вона. Вона відчіпляється. Тут на розділення. Це часть шарніра. Шарніра. Тут 2 на 2. Ой, блін. Тут просто самый обычный кубик. Просто на 1 на 1. Тут та сама деталь. Переходимо до самої інтересної части. Тут пушка, бо в мене не було більше для кріплення оружия, бо в мене оружия не було. Тут, в принципі, часть шарніра кріпиться. Зараз її установлю, щоб було просто можна було дивитись на це. Тут іде така деталь, довга, довга, довга. Це понятно, яка деталь. Це оця деталь така во, вона. Оп. Покажу я другу руку, ну тільки в одній часті. Бо тільки одна часть відрізняється. Просто цветом деякі детальки трошки відрізняються. Дві детальки цветом, три детальки. Отака во. Це відчіпимо, щоб було отака ружка. Я зробив її. У мене нема кристальних частей, оружий, того я не зміг зробити йому. Я поки йому такий меч вклав. Мечочок маленький. Тут сама обична палка йде, тут теж така. Це вроді ваза. Бо без вази це і виглядало просто не так. І сама головна часть, я даже виділю для неї кадр. Тут жовта деталь, того що, ну, якби в мене деталі не безконечні. Не безконечність. Оп.
Так, тут відчіплю. І тут такі деталі. Пушечки. Можна замість пушечок щось друге вкласти. Не обов'язково пушечки. А саме інтересне, що можна від'єднати кришку. Цього. Оп. Так, отаке во. Де кришка? <laughs> Не замітив. Ну, в принципі, тут понятно, яка деталь. Ну, для тих, хто збирає лего, то понятно. Така деталь. Ну, можна другу взяти, можна зробити з червону, не знаю яку. Яка, що у вас є? Отакі во деталі зуглені. Куски железа можна змінити на отакі. Так. Ну, це я показував. Ага, не показував дещо. Точно. Зараз перечіплю. Оце така деталь. Чіпляється сюди. Тоже на таку же деталь. Тут понятно, дивіться, таково. Все. Тут знизу отако. Надіюсь, вам понравився цей не обзор. А я показ цього кастомного оверлорда. Бо на обичного оверлорда поки що я не накопив. Ну, поки що хочу собі накопити. Ну, я цього оверлорда не також і хочу. Я більше хочу льодяний замок, ну я коли побачив його ціну, <clears throat> пукан розірвався. Його ціна — це така велика ціна, ё-моё. Ще й той оверлорд, його просто ціну іспортили. Йому просто кинули в пакетик. Ні, ну деяких для колекціонерів це дуже хорошо. Я його теж хочу в пакетик. Но я ще й хочу льодяний замок. Замок — це дуже крута теж вещь. Я його зібрав в повному комплекті.
У нього тут раніше був хвіст, як в настоящого. Ну, я його убрав, тому що він виглядав тупо. І обзор закінчується. Я хочу попрощатись. Ну і всім пока.